Взагалі не йшов, видно? Не йшов ні разу.
Не було.
Не було. Дощу не було.
Це нічна роса.
Це нічна роса. Щоб всім така роса по 15 міліметрів.
<laughs> Наступний гібрид Бакарді, мабуть, не будемо.
Не будемо.
Да.
Всі знають, хто такий Бакарді. У мене, до речі, він ріс на цільнику 2 роки назад. І я була просто неймовірно ним задоволена. Ми, до речі, його 2 рази накривали гербіцидом.
Бакарді.
Бакарді. Ну, бо там вже був цільник. І він так смачно тоді всипав. Ну, коротше, дуже крутий гібрид.
Середньостиглий гібрид, знову ж таки, з досить високою компенсаторною здатністю, краєвий ефект і далі. Гібрид помірно інтенсивного типу. До речі, відгуки є. В одних випадках кажуть, що він все ж таки більш інтенсивний гібрид.
Угу.
В інших кажуть, нічого подібного, тому що він досить стабільно себе веде на таких от піщаних ґрунтах. Тобто кращого гібриду немає, його навіть на піщаних ґрунтах порівнюють з нашим гібридом Ніома, якому вже отак от перевірений часом, досвідом і так далі.
Угу. Вже.
Тобто гібрид має своє місце в сівозміні. Потужний врожай в середньостиглій групі стиглості, стійкість до вовчка ОР7, гарна посухостійкість. Я не кажу, що висока, але посухостійкість на рівні для певних умов.